Дровеняк, на жаль, сьогодні немає тих, які вчора були з полімерами. Там, де ті дерев'яні доски, хто не бачив, обов'язково подивіться, посмієтесь хоч. Сьогодні на вісімнадцять шістсот п'ятдесят і так покажемо, які ми сьогодні виконували задачі. Четверочка. Є така варіант у нас на шість елементів, але тут заводом нема шість елементів. На Samsung людина захотіла, щоб її зібрали Dell M п'ять Y один K. Це на E V тридцять три V, це також. І замовлена батарея з нашим корпусом теж на E V тридцять три V новеньких. Ось бачите, як ми ставимо зараз, все робимо акуратно, красиво, як для себе. І ще така у нас батарейка є. Dell шістдесят п'ять десять, шістдесят чотири десять, кому треба, можемо спакувати. Івіки, якщо поставимо сюди, то тисяча чотириста гривень, бо сто корпус і тисяча триста перепаковка. Можете і свою прислати. Такі задачі сьогодні виконували. Дзвоніть, пишіть, ми вам все зробимо як собі.